Перед вами ультразвукова мийка VGT-1200. Дана модель має потужність 60 Вт, об'єм 1300 мл. Верхня кришечка у мийки знімається. Далі йде зручний контейнер з ручкою. Бак виготовлений із нержавіючої сталі, є позначки для мінімального та максимального залиття води або дезрозчину, також є позначка, через яку частину зливаємо ми цю рідину. Також витяжка має таймер, 5 режимів роботи. І також у витяжки є система охолодження, тому що потужність велика. Ось вона працює, вімкнена. Дуже зручна модель, поміщає велику кількість інструмента. Рекомендуємо для використання.